Hello, my dears! Я рада вас бачити на першому україномовному YouTube каналі про вимову. Сьогодні ми поговоримо про 10 слів, які ви найчастіше mispronounce, вимовляєте неправильно. Мій хіт-парад розпочинає слово "однак". Англійською це however.
However, the heliograph was
Найчастіше я чую, що ви вимовляєте його як however, however, тому зараз ми це виправимо. Давайте поділимо це слово на дві частинки – how і ever. В першій частинці у нас є дифтонг ау. Ау. Дифтонг – це два звуки, які рахуються як один, і вони ніби переливаються з першого в друге. Ау, ау. Тобто зверніть увагу, це не ав, а ау, ау, ніби ау, ау, how, how. У другій частинці ось ця літерка читається як в українське, тобто ми торкаємось верхніми губами до нижньої губи. В, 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 В. І разом це буде ева, ева. Якщо ми злиємо дві частинки докупи, however, however. Попрактикуємо речення. However you look at it, it's still a mess. Як би ти на це не дивився, це все ще бардак. Друге слово у цьому хіт-параді – literally.
Without it, we literally can't interface.
Перекладається як буквально, і його буквально легко запам'ятати, тому що воно пишеться як літералу. У своїй вимові носії найчастіше вимовляють його дуже швидко, тому нам насправді складно це повторити. Зараз розіб'ємо це слово на декілька частинок, попрактикуємось, і у вас все вийде. Загалом буде три частинки. Перша – це ли, ли. Нам дуже часто хочеться це вимовити як literally, саме через лі, але ні, зверніть увагу, тут коротенька и. Ли, ли. Кінчик язика має опускатись вниз. Це має бути така фрикція, різкий рух. Ли, ли, ли. Другу частинку дає звук Т і звук Р. Коли вони разом з'єднуються, ми отримуємо Ч. І разом лич, лич. Тобто ли, ч, лі. Literally. Ukraine is literally the best country. Ukraine is literally the best country. Слово номер 3 – word, яке перекладається як слово.
Give is an everyday word that comes
Дуже часто ви його вимовляєте як word, word, тобто ви намагаєтесь піти якось на О, але там звук не О, там звук Е, Е. Для того, щоб нам його вимовити, потрібно знову ж таки розкласти його на декілька частинок. Перша частинка – звук В, В, В. Вам не потрібно витягувати губи, намагатись зробити бі-бі-бі-бі-бі, ніби як рибка дихає. Нам треба навпаки змикати губи і давати трошки простору повітрю вийти. В, В, В. Другий звук довге Е. Пишеться в транскрипції воно як 3 з двома крапочками. Потрібно трошки відкрити свою щелепу і прослідкувати, щоб язик був в центральній позиції. Що це означає? Торкаємось кінчиком нашого язика до нижніх ясен, максимально розслабляємось, тобто не піднімаємо його, не піднімаємо кінчик, а кінчик внизу ясен. І вібруємо.
Е. З'єднаємо два звуки. Ва. Ва. Дивіться, не вю, я не йду вперед, не закручую свої губи вю, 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 як рибка, а навпаки в ширину, назад. Ва. Ва. І в кінці додаємо д. Word. Word. What a nice word. What a nice word. Наступне слово матиме такий самий звук, це слово світ. World.
Illiterate world of the high
Але тут трошки складніше, тому що додається ще звук Л. Значить, початок у нас такий самий, давайте знову повторимо. Ва. Нагадую, не вперед, не на О, а назад. Ва. Ва. Далі, можливо, ви чули, що в українській мові є люди, які ніби не довимовляють Л. Вона у них звучить не як ласкава, а як ласкавий. Ласкавий. Що це означає? Вони кажуть Л, але замість того, щоб торкнутися язика туди до зубів або до альвеол, л, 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 вони його ніби не дотягують, не договорюють, так ніби там можна опектись тим язиком. О, і піднімається і кінчик, і трошки корінь. О, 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 прям потренуйтесь, зупиніть і потренуйтесь. О, о, о. І нам треба з цього А перейти до Л. Л, Л. Зверніть увагу, я не торкаюся піднебіння. Л. І якщо я з'єднаю саме слово world. I want to travel the world. I want to travel the world. Наступне слово girlfriend.
Jay's girlfriend Lydia has been
Як ви могли здогадатися, звук тут такий самий, довге е. Ми його багато практикуємо, тому що він надважливий. Зверніть увагу, в англійській мові немає звука г, тобто це не your friend, girlfriend, це саме г, тверде, г, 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 ганок, г, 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 г. Далі додаємо наше а, га, і оцю таку недовимовлену л. Вона взагалі називається dark L. Пишіть в коментарях, якщо треба вам про неї розповісти. Girl, girl. Далі F, girl, girlfriend. She's my girlfriend. Number six. Одне з найкоротших, але найпростіших слів, в якому ви точно робите помилку. Ану, прочитайте його. Ви, напевно, мені сказали front, але по факту це front.
Tassie standing right in front of her.
Коротенька А. Навпроти чогось. In front of something. Чоловік сидить навпроти неї. The man is sitting in front of her. Зараз поговоримо про пари слів. Спробуйте мені сказати, яка між ними різниця. Напевно, ви скажете, що там різні літери. Правильно. Ще ви мені скажете, що вони мають різне значення. Тут жити, тут покидати. Правильна відповідь: тут у нас буде довга і, leave, leave, а ось тут буде коротка е, live. Тобто я хочу покинути Україну, I want to leave Ukraine. Язик не робить такої фрикції, немає цього різкого звуку, він більш плавний. Leave, leave, I want to leave Ukraine. В той же час я хочу жити в Україні, буде I want to live in Ukraine. I want to live in Ukraine. Тут уже буде така коротенька и, і оця зв'язка л, и, як у нас було в слові literally, якщо пам'ятаєте. Live, live. I want to live in Ukraine. The next one is сука проти пляжу. Точно така сама різниця. Пляж матиме довге і, I want to go to the beach. Трошки ніби подовжуємо beach. Beach. Язик залишається спереду, він нікуди не опускається, не bitch, не batch. Beach. Beach. Він має торкатися нижніх зубів. І, і. Так, знаєте, ніби звук трошки хрустить. А тепер, о боже, вона сука. Oh my goodness, she's a bitch. She's a bitch. Отут уже цей різкий звук, ми різко опускаємо трошечки щелепу. Bitch. Bitch. Oh no, she's a bitch. She's a bitch. Beach, bitch. І остання пара на сьогодні: не можу проти пізди. Тут у нас буде довга А, і зазвичай це слово матиме наголос. I can't do it. I can't do it. Да? А, I can't do it. Щелепа у нас має опуститися, тобто не така закрита. А, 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 А. I can't do it, it's so hard. Пізда матиме коротко А, тобто це, знову ж таки, різкий, така фрикція. Can't, can't, can't. She's a cunt. А тепер пізда не може це зробити. A cunt can't do it. A cunt can't do it. Чуєте різницю? Величезне дякую вам всім за перегляд. Це був мій перший раз на Ютубі. Я приймаю привітання в коментарях. Пишіть, про які теми можна ще зняти відео. І дякую вам за перегляд!